Сліпачок, п'ятнадцять по дев'ятій. Запізнилися. До побачення. Сліпачок, куди ви йдете? Сядьте на місце.
Встати! Та ти задовбав, ну скільки можна?
Я вивчу, я буду здавати, що боявся.
Олега Олександровича вже п'ятнадцять хвилин нема.
Зараз прийде.
Вся група вже хоче йти, що ти як не людина?
Дві хвилини він прийде. Дві хвилини прийде, дві хвилини він прийде, сто процентів.
Ходи!
Я вивчу, буду здавати.
Ігор, я щось не зрозумів. Ви що, не розумієте? Мені сьогодні треба скорше додому прийти, а ви тут сіли, сидите. п'ятнадцять хвилин пройшло. Ну не буде викладача, не буде. Ну народ, ну зробіть щось з ним, ну зробіть, налякайте його. Я піду по коледжу, ще погуляю, п'ять хвилин, зараз зайду. Щоб вас не було. Перша світова війна розпочалася у
Е, у тисяча дев'ятсот
чотирнадцятому.
чотирнадцятому році, я якраз так хотів сказати тоді.
Юрій, на яку оцінку ви сьогодні претендуєте?
Оксана Ігорівна, ну чотири хочу, ну чесно, так хочу чотири, ну треба мені дуже чотири.
Та й нема за що чотири ставити.
Як це нема за що? Як це нема за що? Ну ж за ваші очі, ну ж за ваші прекрасні очі, такі от чудові, такі неперевершені, просто от слів не, не, не знаходжу слів, розумієте, ну Оксана Ігорівна, ну, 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 ну Оксана Ігорівна, маршрутку заходжу, я, я бачу їх, я їх шукаю, між цих людей я бачу їх, спати лягаю, от фотографія ваших очей, я не за себе молюся, я за вас молюся, за ваші очі, за очі ці ваші от, просто прекрасні.
Та ладно. Та ну.
А звідки вони у вас такі от, от такі от красиві, ну, ну Оксана Ігорівна, мамі, татові, татові, боже мій, Оксана Ігорівна, я знав, я знав, чесно знав, Оксана Ігорівна.
Ну добре, добре, давайте заліково, давайте.
Ну, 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 вот, ну вот, Оксана Ігорівна, вот, вот тут, вот, ну, ну, Оксана Ігорівна, ну.
Ідіть, ідіть вже.
О, Оксана, Оксана, Оксана,
Підлабузник. Ідіть.
Ну, Олег Олександрович, ну поставте чотири, ну до стипендії не хватає, одного бала не хватає до стипендії, ну поставте чотири, ну будь ласка, ну Олег Олександрович.
Алло, алло, що сталося? Де ти? Де ти? Де ти є? Я вже йду, я вже їду!
І вже через пару років знання з міжнародної економіки принесуть вам результати у вашій роботі.
Переписати.